Депутатська група, вона ж депутатська більшість, що проголосила себе такою і навіть провела нещодавно виїзне псевдозасідання ради в складі шістнадцяти чоловік, одразу після відкриття сесії змінила порядок денний. Вимагали винесення на голосування проекту, підготованого поза профільними комісіями. Таку ж практику застосували і в подальшому при розгляді бюджетних питань. Підготувавши альтернативні проекти розподілу коштів, так звана група Баєва біло-блакитного політичного спрямування розв'язала в сесійній залі затяту суперечку.
Гроші у нас є у міському бюджеті, які лежать на рахунку у банку, але вони не можуть достати, як кажуть, ноги, не можуть бути втілені, не можуть бути зроблені роботи, тому що ми з вами не можемо ніяк прийняти рішення.
Окремі пропозиції депутатів викликали в їхніх колег претензії до процедури.
Чи є на ваших сесіях при прийманні, при розподілі бюджетних коштів, отак, що виходить депутат і зачитує п'ять листків, непоня... ділить гроші. І от ото приймаєте. Є у вас така, е, така по тому є?
Відповідаю, відповідаю. Слава Богу, не було і не є.
Після дискусії запропоновані групою депутатів зміни були внесені на голосування. Кожне з питань підтримали однаковою кількістю голосів – шістнадцять, що складає п'ятдесят відсотків плюс один голос від складу ради. Стосувалось це і розподілу землі. Як стверджує міський голова Перечина, така практика сумнівна з точки зору закону і може мати вкрай негативні наслідки.
Після обговорення комісії, після того, як вони були завізовані юристом міської ради, секретарем міської ради, головою постійної комісії, лише після того випадку вони мають право бути подані на розгляд сесії міської ради. Рішення прийняті з порушенням, то є прокуратура Перечинського району, яка веде нагляд і яка може давати подання щодо невідповідності даних рішень закону. І тоді рішення воно дає на ск-, дається на скасування.
Мирослава Гуранич каже, сесія сьогодні відбулась вперше за більш як півроку. Хоч і з порушеннями, а це наслідок халатного ставлення депутатів до роботи в комісіях. Підтримують таку думку і жителі Перечина.
У вас же ж є комісії. Оце все, оце вакханалія ця іде від того, що на комісіях треба відточувати всі питання, а тут тільки раз механічно, е, автоматично е, заслухали голову комісії і прийняли.
Закиди депутатів щодо обмеження доступу до роботи комісії міський голова відкинула категорично.
Ми їх запрошуємо. Но якщо вони не хочуть йти на комісії і вони ігнорують наші комісії, ми ж не можемо їх силою затягнути для того, щоб вони приходили до нас на комісії і приймали разом з нами участь в обговоренні тих питань, які будуть винесені на сесію.
Загалом сесія тривала більш як три години. За цей час розглянули всі заплановані питання. На завершення Мирослава Гуранич висловила побажання, аби наступна сесія пройшла згідно з правилами і вчасно. Адже, каже міський голова, мешканці не повинні страждати через амбіції окремих депутатів.